Всім привіт! Сьогодні готуємо смачного карпа. Дуже смачно у сметанному соусі із цибулькою. Пішли готувати. Починаємо підготовку. У мене великий карп на три кілограми. Цибуля і сметанка треба, і спеції. Розрізаємо карп частинками. Зараз покажу як. Ось як я розрізала з двох сторон отакими надрізами, не до кінця. Тепер поріжемо цибульку полукольцями. Цибульку розрізали і тепер солимо і перчимо. Небагато, бо будуть їсти діти, щоб не було сильно перчино. Також і солимо небагато, бо в нас буде ще сметана робитися маринад з неї. Перемішуємо. У сметанку покладемо трошки солі. У мене соєвий соус є, тому я його теж покладу сюди. Теж небагацько. Для кислоти трішки. Так. Також положимо трішки, наверно, десь столову ложку сахарцю. І у мене заморожений кріп. Я його теж туди кладу. Зараз він розтане. І покоштуємо приправку. Вона должна, повинна бути кисло-солодка. Так як у мене немає лимона, то я використовую соєвий соус. А можна замінити соєвий соус, можна замінити лимонкою. Але лимонку у сметану не видавлювати, бо вона спортить сметанку. Зараз розтає. Все, кропчик розтав, і воно таке молочного, молочно-шоколадного цвіта вийшло у мене. Зараз ми викладаємо карп сюди, на фольгу, у противень. Змащуємо тепер з обох сторон сметанкою. Ось він, який у мене получився. Я його змастила зсередини і з двох боків. Зараз ми всередину і по бокам викладаємо цибульку. Все, ось цибульку виклала, будемо кутати у фольгу. Ось закутали і ставимо, ой, відкрилось, і ставимо у духовку.
Ось карп і спікся. Смачненький, гарненький. Готуйте. Підписуйтеся. Всім смачного. Пока-пока.